Мабуть, вже пізно, але я мушу вам сказати, бо ця помилка заполонила увесь Тредс. Тренд «давайте припинимо вживати англізми» має один важливий нюанс. Слово «давайте» у спонукальних конструкціях є непотрібною калькою з російської мови. Так сталося, що в російській немає форми наказового способу дієслова першої особи множини, а в українській є. Тобто нам не обов'язково утворювати двослівні конструкції, як це в російській. Порівняйте. Не давайте танцювати, а танцюймо. Не давайте працювати, а працюймо. Не давайте йдемо, а ходімо. Не давайте припинимо, а припинімо. А ще в українській мові для заохочення до спільної дії можна вживати вигук «нумо». Нумо спілкуватися українською. Або слово «гайда» з наголосом на першому складі. Це слово вживаємо як спонукання йти куди-небудь. Те саме, що йдіть, ходімо. Отже, у спонукальних реченнях слово «давайте» – це калька з російської та помилка. В інших значеннях «давайте» вживаємо, в яких саме, читайте нижче.